Вітаю, шановна церква, не будемо сідати. І ще коротенька молитва, ще за одне слово. Господь, поблагослови, будь ласка. Хай це слово торкнеться сердець тих, для яких, Господь, Ти це приготував. Хай Твої зміни війдуть, Господи, в наше серце, а Тобі вся слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Шановна церква, можете сідати. І я продовжу ту саму тему християнських відносин, яка є в нашій церкві в місяць березень. І давайте ми звернемося до тлумачного словника. Що таке відносини? Це стосунки, зв'язки, взаємодії між ким-небудь, ставлення, прояв почуттів. Різні взаємодії, зв'язки між окремими людьми, групами людей, які встановлюються в процесі їх спільної, практичної або духовної діяльності. Я хочу звернути вашу увагу на слово «спільної». Знаєте, от у нас ми дуже багато молимося за своїх рідних, нам дуже дороге їхнє спасіння, ми беремо пости, це дуже чудово. Ми домашньою церквою беремо піст 21 день, ми молимося, ми пишемо імена тих людей. І ви знаєте, рідні в нас різні, і інколи будувати з ними християнські стосунки нелегко. І я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на книгу Рут, на цю історію, як Ноємі будувала християнські стосунки. І отже, читаючи із книги Рут, перша глава, 8 вірш. Ноємі сказала двом невісткам: «Ідіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері, нехай Господь виявить до вас милосердя, хай і ви виявляли доброту щодо померлих і до мене. Нехай Господь допоможе вам, кожній, зокрема, знайти притулок у домі свого чоловіка. На прощання вона поцілувала їх, але вони підняли плач і заридали. Ми знаємо, да, історію Ноємі і Рут, і її невісток. Так, це була віруюча жінка, яка пішла, коли був голод, вони з чоловіком і з двома синами пішли на моавитянські поля. І там її сини одружилися на моавитянках. І як ви думаєте, чи було Ноємі легко будувати стосунки зі своїми невістками-моавитянками, своїми новими рідними? Я думаю, не просто, так? Тому що це були люди, які виросли абсолютно іншими, в абсолютно інших відносинах, абсолютно інших цінностей, вони не знали живого Бога. І що робить Ноємі? Так? Ми знаємо тут далі із слова, що 10 років, написано в Біблії, що 10 років Ноємі з синами, які одружилися, вони жили, мешкали там, на Моавітських полях. І Коли помер її чоловік і сини, така непроста доля була в Ноємі, вона дізнається, що на її землі Господь відповів і дав великий врожай. І от 10 років вона будувала стосунки зі своїми невістками, і тут вона каже, що я буду йти. І її невістки кажуть, а ми йдемо з тобою. І вона їх благословляє. Я зробила висновок з того, що Ноємі 10 років їм служила, тому що з тих слів, як вона їх благословляла. Вона їх обіймала, вона їх цілувала, вона їх відпускала, але вони не хотіли йти додому. Я не знаю, як можна не хотіти йти до своєї мами, так? Тому це були дуже глибокі стосунки. І ви знаєте, можливо, не у кожного є невістка, не у кожного є свекруха, але у нас у кожного є рідні, близькі, з якими будувати стосунки нам нелегко. Але Біблія дуже глибоко говорить про те, що це можна зробити. Можливо, ці невістки не молилися разом з нею, так? Можливо, вони не читали Біблію, але вони бачили, як вона відноситься до них, як вона їм служить, як вона їх любить, і вони відчували живого Бога в ній. І ми знаємо, да, надалі по тексту, що Рут, вона все ж таки не пішла до своєї мами, не повернулася, вона пішла разом з Ноємі, тому що вона побачила живого Бога, і вона їй сказала такі слова. «Не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе, адже куди підеш ти, туди і я. Де живитимеш ти, там і я буду проживати. Твій народ стане моїм народом, твій Бог буде моїм Богом». Будівництво цих стосунків християнських і те, що вливала любов Ноємі в своїх рідних, в їх відносини, да, наскільки це послужило Рут. Вона пізнала живого Бога, вона до нього звернулась і вона отримала своє благословіння. І, можливо, у вас є рідні, за яких ви молитеся, берете піст, і відповіді немає. Будуйте християнські стосунки. І я хочу розповісти вам своє свідоцтво мого непростого будівництва. Коли я писала якийсь рік плани на наступний рік, як ми пишемо в кінець цього року, на наступний рік, я написала дуже-дуже багато. В кінці я молилася за всі ті свої плани, які я написала. І запитала: Боже, а що ти хочеш, щоб я сюди дописала? І Господь мені відповів, а я перед цим якраз читала книгу Рут. І Господь мені відповів, а я хочу, щоб ти побудувала християнські стосунки зі своєю свекрухою.
Мені це дуже не сподобалося. Це було мені, я вже була заміжня 3 роки, і мені було нелегко. Я її евангелізувала, розповідала, читала, але вона не приймала. І я кажу: Господь, але ж Ноємі, вона віруюча, Рут було легко. Але Господь все рівно постійно стукав в моє серце. Я написала це в плани свої. І ви знаєте, як тільки я це записала, почалися випробування. Наші стосунки ще більше погіршилися, були якісь образи, мені було дуже важко знайти щось спільне. Але Господь постійно нагадував, Він повертав мене до слова, Він повертав мене до того, що я християнин і я маю будувати ці стосунки. Я починала шукати щось спільне. Я пам'ятаю, що першим я змінила в книзі, в телефонній книзі, вона була записана у мене як свекруха, я змінила її мама Лена. І з часом я навчилася знаходити спільне. Я наперед, коли йшла до неї, я наперед робила собі заготовки, про що я буду говорити, чим я буду їй сьогодні служити. І навіть коли в нас були якісь непорозуміння, я перша йшла до неї на примирення і купувала квіти. Просила пробачення, коли винувата була вона. Це її дуже сильно дивувало, дуже сильно. Бог беззупинно нагадував мені, нагадував, щоб я будувала стосунки християнські. Ви знаєте, сьогодні рівно рік, 14 числа був рівно рік, як мами Лени немає, вона у вічності. Останній вечір її життя на землі ми молилися разом з нею. На стіні висіло пано зі словам, з місцем писання з Біблії, які ми їй подарували. І остання моя переписка з нею на 8 березня, ми один одного вітали. Ви знаєте, я періодично її перечитую, вона мене дуже тішить. Там скільки любові один до одного, там скільки поваги. І я перечитую з великою вдячністю своєму Богу, що Він нагадував, не зупиняючись, і Він дав мені той час побудувати, встигнути побудувати християнські стосунки, показати любов Христа дією, а не словом. І я хочу зробити такі висновки. Відносини – це взаємодії, але дій першим, бо ти християнин. Любов Божа має проявлятися через нас в першу чергу, на наших близьких, рідних, колег. І третє, не відкладай на потім, будуй відносини сьогодні, тому що час летить. І я хочу, щоб ми піднялися з вами для молитви. Не відкладайте на потім, ви не знаєте, що буде завтра.
Будуйте стосунки з вашими рідними, близькими, тими, за кого ви найбільше молитесь. Будуйте, Господь вам допоможе. Алілуя, дорогий Господь! Ми дякуємо Тобі за те слово, за те, як Ти навчив нас, Господь, через слова, через Писання Твоє, Господь, через ці всі історії, якими ми маємо бути. Боже, ми просимо, поблагослови наші серця, Боже, і дай нам ці приймати рішення вірними, нам будувати стосунки християнські, тому що ми християни. Показувати нам Тебе не тільки словами, але діями, Господь, любов'ю, проявами, Боже. Благослови, Господь, і нехай всі будуть спасені, за кого ми молимось. Ми молились во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.